Друзі, е, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Е, Сьогодні хочу записати відео про інкубатори. Е, Хто не знає, я роблю інкубатори е, під замовлення, які вам потрібні, під Адан, під Рут, під Українець, без різниці, на яку кількість рамок також е, без різниці. Е, Давайте перейдемо поближче, покажу самі інкубатори, що вони себе представляють, все розкажу, що і як. Так що ж, погнали. Два ідентичних е, інкубатори. Давайте перейдемо до одного із них, з них, і я вам розкажу, що тут і як. Так, у нас є термореле, є ось такий блочок, який контролює всім інкубатором. Е, і ось так, ось такий вигляд має з середини. Тобто, якось ось так. Так. Хорошо. Е, Самий простий інкубатор. Е, я із того року зробив простіше, поставив реле, яке всього має дві клавіші, і дуже легко контролюється сама температура. Е, Даний еле- даний е, реле показує температуру, як- яка є зараз е, в самому інкубаторі. Тут також показує, але це більш точніше, так як це є е, напряму з'єднаний з нагр- нагрівачом. Ось то є нагрівний елемент, який відповідає, е, який контролює це реле, той елемент. Так, є в нас нижнє положення, є в нас верхнє положення. Нижнє положення — це при якому включається сам нагрівний елемент. Ось тут він показується е, світодіодом, що він є зараз включений. Бачите, якраз саме і виключився. Тобто температура набирається три чотири і тут один два ще наганяє, так як е, нагрівний елемент має свойство е, охолоджуватися. Так, є в нас нижнє положення, при якому воно включається. Тобто, е, як його налаштувати? Е, нажимаєте, все, пішла у вас настройка, ви вже вибираєте, яку вам потрібну е, температуру для того, щоб включалося саме термореле. Так, є, температура встановлена, тепер верхнє положення тридцять чотири і дев'ять. Нажимаєте, тримаєте, якщо вам потрібно менше поставити, ви можете менше поставити, можете більше поставити, все як має бути. Так, я ставлю взагалі-то тридцять чотири і дев'ять і тридцять чотири і шість воно вмикається. В принципі, це саме є оптимальна температура, при якому ідеально виходить вихід маток. Так, е, за температуру ми розібралися, за вологу відповідає ось така ємкість. Звичайно, її можна змінити, е, можна зробити більший отвір, там менший отвір і так далі. В принципі, при ось такому отворі шістдесят-шістдесят п'ять відсотків в даному інкубаторі тримається спокійно, а це є сама найкраща волога для ось такого інкубатора, тобто провірено вже мною. Так, є в нас автономний датчик, коли у нас відключається світло. В принципі, е, раніше я думав, що світло у нас не буде так часто відключатися, як зараз. Зараз вже, звичайно, можливо було б трішечки плотніше зробити на дванадцять вольт. Даний інкубатор є на двісті двадцять вольт. Е, да, але, думаю, цього року зроблю ще на дванадцять, протестую, скажу, що і як, і буде також, е, у виготовленні і дванадцятивольтова система інкубатора. Так, Ось тут у нас є датчик вологи, який зараз показує тридцять сім відсотків, і також датчик температури, який показує е, тридцять п'ять і три. Так, він трішечки працює, можливо, із торможенням невеличким, але плюс-мінус дві десятих то є без різниці. Так, також є у нас ось таких дві кнопочки, які відповідають за вентилятори та за світло. Так, ось там у нас знаходяться два кулера, один тут, другий знаходиться ось тут. Дана клавіша ось вимикає самий е, кулер, тобто раз, вентилятори вимикаються. Так, можна побачити, що вони вже стали повністю. Також нажимається і вони вмикаються. Дана клавіша відповідає за світло. Відключається, включається. Все максимально просто е, та легко. Я думаю, що розібратися можуть в цьому всі. В принципі, налаштував, налаштував я його повністю. Просто берете, втикаєте його в розетку і працюєте собі спокійно. Але якщо вам потрібно, я вам розказав, що як зробити, як налаштувати. Так, в принципі, ідентичний інкубатор є цей цьому. Тобто вони взагалі однакові. Та ось такий вони також вигляд має. Все максимально просто та цікаво. Трішки кришка покрутилась, так як вони стояли в мене стопкою ще із лютого місяця. Тому ці інкубатори підуть по старій ціні, люди поцікавилися, що вони в мене є. В принципі, я їх зразу віддаю по старій ціні. Так що, якщо вас зацікавить інкубатор, ви мені пишіть, я вже сьогодні піду, перевірю, які там зараз ціни, що підняло, що подорожчало. Знаю точно, що сіродур подорожчав, тому ціна, можливо, трішечки зміниться. Е, так що дзвоніть, цікавтеся, я вам скажу, що і як, де можна зекономити, де можна не зекономити. Е, в принципі, де можна навіть зробити, якщо дорожче, діловіше, краще і так далі. Так що, друзі, ось такі прості інкубатори. Максимально прості, максимально дешеві, легкі та довговічні. У мене ось такий інкубатор працює вже близько трьох сезонів. Цього року, звичайно, на нього менше нагрузки давав, так як я суто для себе матки вирощував і так трішечки по районі. Так як я через інтернет не продавав, як під час війни, ну не бачу цього сенсу. Так що, друзі, ось такі інкубатори, все просто. На цьому буду відео закінчувати. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою, слава Україні та пока. Ось такий шум, ось так вони світяться вночі. Е, одразу, друзі, хочу вибачитися, відео трішки я заговорююсь, так як на дворі за друга година ночі, і мені потрібно записати, протестувати, зняти про ці всі інкубатори людям і так далі. Так що, друзі, одразу вибачаюсь, у відео дійсно я багато де заговарююсь, але буде так, також е, текстова підказка десь внизу. Так що, друзі, на цьому дякую, всім до побачення.